Привіт, любі дорогі Терези! Це підказки ангелів на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три головні сфери вашого життя: стосунки, чого приємного очікувати, чого остерігатися, що робити, щоб стосунки покращилися. І також витягнемо для людей, які у пошуку стосунків, чи подарує вам доля в серпні зустріч з людиною, чи підете ви на побачення, на романтичні побачення. І робота, друга сфера вашого життя, це робота, яка атмосфера пануватиме в робочому колективі, чого приємно очікувати, чого остерігатися. Також фінансова сторона, що з фінансами, що робити, щоб фінанси приходили легко в ваше життя, збільшувалися в серпні, і чого не робити, щоб фінанси не зменшувалися, не втікали від вас. Також витягнемо головну енергію місяця, яку енергію плекати в собі і яку транслювати у всесвіт, щоб стати везунчиками долі, щоб серпень став для вас місяцем везіння, удачі, щоб фортуна вам посміхалася. І так, давайте дивитися, перша сфера вашого життя. Що підкажуть ангели? Що вам робити? І так, дивимося стосунки, чого приємного очікувати, яка атмосфера панує у вашій парі. Зараз ви така пара в боротьбі, кожен відстоює свої якісь бачення, відстоює свої кордони, відстоює свою думку, кожен має свою і кожен відстоює трошечки. У вас зараз іде така, можна сказати, навіть на енергетичному рівні боротьба. Чого хочете ви, чого хоче ваш партнер. Так, давайте дивитися, чого приємного очікувати, що піде не по плану, щось таке, що ви спланували, але це не буде залежати від вас. Взагалі це така зовнішня, буде зовнішні якісь такі прояви, що піде щось не по плану, щось ви заплануєте в своїй парі, і щось, хтось вам щось пообіцяє, чи ви, наприклад, за, це може бути так, що ви захотіли поїхати кудись на природу, і тут посидіти в лісі, біля річки, біля озера, але погода зіпсувалася, тут блискавка, і ви не поїдете. Щось піде не по плану, не так, як ви планували. Буде якийсь інший варіант, який не залежить від вас, бо хтось вам пообіцяв щось і не виконав. Ви мали на когось надію, але людина забула, не зробила, і вам треба буде робити щось по-іншому, пере, це, тобто зміна планів, щось будете ви міняти, виходити на щось інше. Так, дивимося далі. Цікава історія. Карта вибору. Будете стояти перед вибором, будете, майте план Б. <laughs> Тут карта чіткості, ясності, карта вибору, коли вам треба прояснити ситуацію до кінця, або ще раз нагадати, ще раз прояснити, щоб ви мали чітке уявлення а, про якусь дану ситуацію у вашій парі. Вам треба буде прояснити щось, тому що будуть якісь дві думки, ви будете вибирати.
Будете стояти перед вибором, і щоб кожен не тягнув своє, вам треба прояснити. Можливо, треба буде додатково якоїсь інформації ще, щоб не було спорів, щоб не було конфліктів. А, треба буде прояснити, тобто треба буде пояснити партнерову, чому, власне, ви хочете так, до чого це призведе. Так що підготуйтеся і також витягнемо карту, чого приємного очікувати. Все буде добре. Карта дев'ятка пентаклів – це про розкішне райське життя, це про кохання, це про злагоду, про мир. Ви дійдете до компромісу, слухайте один одного. А це вас зближить. Всі навіть оті такі негаразди, які ви будете розв'язувати, вирішувати разом, будуть приводити вас, вас не то що приводити, вас будуть зближувати. Всі те, що ви спочатку будете думати, що це пішло щось не по плану, ви якби будете такі незадоволені, невдоволені, розтривожені, незадоволені чимось, але все це вас зближить. Складайте план номер Б і рухайтеся разом далі. Прекрасна така карта, дев'ятка пентаклів – це про покращення ваших відносин. Навіть, можливо, це буде стосуватися житлових умов, тому що тут ми бачимо людину як під таким куполом, під дахом. Це може бути покращення житлових умов, можливо, ви захочете, плануєте переїхати, а, чи з'їхатися, можливо, переходять стосунки на новий рівень, ви з'їжджаєтеся або навпаки переїжджаєте на, в кращі умови, в кращу квартиру, бо закінчуєте ремонт, чи починаєте будувати, чи плануєте покупку. Це все, що під вашим дахом, можливо, будете створювати комфортніші умови проживання, міняти якусь техніку, меблі, щось, якісь такі аксесуари в свій будинок, свою оселю будете покращувати, щось купляти, приносити. Це дуже чудова енергія. Так, давайте для людей, які у пошуку своєї половинки, які будуть шанси зустріти свою половинку в серпні місяці. Тут карта п'ятірка, учень і ученик, ваше серце закрите. Ви закрили своє серце тут навіть не на один замок, а на два. Два ключі. І ви не знаєте, кому подарувати своє серце. Буде у вас вибір. А ну, карта, дайте нам підказку, шанси. Ключі від свого серця ви готуєте, але ваше серце поранене, тобто вже карта підтверджує, що ваше серденько закрите. Закрите на два замки, на два ключі. Тут е, хтось вас поранив, минулі стосунки були для вас дуже-дуже болючими. Можливо, навіть і не одні, можливо, ви попали в якийсь такий любовний трикутник, з якого ще дотепер не вийшли.
І вам це тяжко дається, хоча ви налаштовані, що хочете вийти з цього трикутника, фізично ви вже вийшли, але ментально ви ще не вийшли, енергетично ви ще там, ви ще багато думаєте про це. Тому і нема, тому ваше серце закрите, тому що воно поранене. Що вилікує ваше серденько? Ану, підкажіть нам, ангели, що вилікує ваше серденько? Тут праця, робота, можливо, ви будете чимось займатися. Тут вечір. У людини наповнені вечори якимось хобі. І навіть це хобі приносить а, свої плоди. А, і це вам дуже допоможе. Можливо, якесь хобі, яке ви маєте, можливо, ви його закинули під час е, стосунків, а зараз вертайтеся до свого хобі, вертайтеся до своєї улюбленої роботи, займіть свої руки, займіть свою голову, щось, от, власне, фізичні якісь дії, особливо по вечорах, а дуже будуть вам допомагати, будуть вас рятувати, перефокусовуватися, не застрягати в минулому. Так, давайте дивитися. Робота наступна. Сфера вашого життя – це робота. Чого приємного очікувати на роботі? Яка атмосфера, йдуть якісь зміни, завершення якогось етапу, можливо, ви йдете в відпустку нарешті, тут колесо, дорога, чи це може бути відрядження або відпустка, можливо, хтось іде в відпустку. Так, якісь зміни йдуть, зміни будуть відбуватися, як, може, закінчиться літо і початок осені, в вересні вже ці зміни, тому що тут така зміни і чаша, якісь вам будуть зміни і вам щось запропонують. Якась пропозиція поступить вам. Так, дивимося. Чого очікувати? Тут конкурентна боротьба йде, якась пропозиція поступить, і видно, що треба буде поборотися за цю можливість. Буде конкуренція, тобто, можливо, треба буде здати якісь екзамени, якусь зробити презентацію, показати себе, заявити про себе. Так, і ви це зможете. Ви це зможете. Шанс тут для вас, така повна чаша, що вам треба буде потрудитися. Доля на вашому боці, але це вже ваша, суто ваша робота. Ви маєте це зробити. Ніхто за вас це не зробить. Так, давайте дивимося для людей, які м, пошуку роботи. Яка тут історія, які двері, шанси, які двері можливостей відкриє вам серпень місяць, чи знайдете ви роботу? Вау, хороша історія, тут чудова енергія. А, карта означає так, а, однозначно відповідь так, і ви потрапите в хороший колектив. Можливо, це є онлайн-робота, тому що тут все, що під дахом, четвірка, четвірка жезлів, це як про а, всередині, про те, що, можливо, в офісі, в хороший колектив попадете, або ви будете працювати з дому, зі свого дому, але однозначно так, шанси будуть, шанси доля вам дасть в серпні. Так, дивимося, фінансова сторона. Що робити, щоб примножити фінанси в серпні? Що робити? Тут карта проявити свою мудрість. Проявити мудрість у всьому, у всіх кроках по відношенню до грошей, до своїх фінансів, проявляти мудрість а, і вважати, бо хтось вас захоче трошки обманути, якийсь буде такий підвох, якщо ви будете щось робити, щось планувати, перепровіряйте е, інформацію, тому що може бути така схема, що якийсь підвох, хтось, або не давайте позику, До вас може хтось прийти зичити гроші. Тут не зичити, бо вам будуть віддавати дуже довго, дуже важко, ви не зможете ті гроші вибити назад цієї людини. І що ще? Тут у вас є сила, у вас енергія є. Ви знаєте, коли сказати ні, коли сказати так, у вас є ця сила. Ви знаєте точно, чого ви хочете, куди ви йдете, що ви робите, і в фінансах у вас лад. Так. І фінанси покращаться. Грошей стане однозначно більше. Рицар – це просування у справах, просування в фінансах. Чудова карта. Все буде просуватися вперед і збільшуватися. Витягнемо головну карту, головну енергію місяця, яку енергію плекати в собі, щоб доля посміхалася вам, щоб ви стали везунчиками в серпні місяці. А ну, покажіть нам головну. От сама випала, давайте дивитися. Карта. А, дев'ятка. Дев'ятка чаш. Це про радість, це про чудові емоції. І це енергія свята. Тут хлібосольна людина накрила стіл, зібрала урожай, задоволена тим урожаєм людина, задоволена тим, що вона робить, отримала плоди своєї праці. А, тобто це ще є карта вдячності і карта такої щедрості. Ви вдячні за те, що вам, за те, що ви маєте, ви цього досягли, доля вас нагородила, тут є щедрий урожай. І щедрість, коли ви, ви вдячні і щедрі, і, і ділитеся тим, що маєте. Чудово! Плекайте в собі в серпні оцю вдячність і щедрість. І доля посміхнеться вам.